A few moments later.
Першим ділом чекатиму таксі, бо я вже я у Львівчику на три дні приїхала. Але яке гарне сонце. Он, он то вантажне відділення, хто не знав, де я машину заганяю постійно, коли їздю машиною. То вантажне відділення Укрзалізнички. Так сталося, як гадалось. Мені написали раніше, що я можу заселитися і вже ходити без валізи, що є для мене просто ідеально, хоч валіза і не дуже важка, вона напівпуста, я спеціально її взяла, щоб навпаки наповнити її всяким. Зараз я хочу освіжитися в душі. Сьогодні прекрасна погода у Львові, сонечко, тепленько, і я вдягну спідницю, тому що така погода вартує того, щоб я гарно вдяглася. Як завжди, номер той самий, зараз його покажу. Отже, це вхід, маленька кухня, ванна, все, що має в ній бути, таке прекрасне вікно на небо, спальня. Там такий дуже-дуже приємний закуточок, в якому можна почитати ввечері, лампа працююча. Тут раніше було трошки більше книжок, але зараз їх щось трошки поменшало. Ну, нічого. Зате погляньте, який чудовий вид. І тут, на диво, дуже тихо спати. Якщо немає сусідів, так взагалі офігезно. Такий красивий, такий особливий сьогодні.
Приступимо до магії лиця. Відтоді, як я перестала ходити в офіс ще за ковідних часів, я взагалі не фарбувалася. Зараз чомусь мені стало по фану подивитися деякі туторіали, подивитися, як те, що я купую в косметичних магазинах, може все ж таки пригодитися мені, тому що в мене було багато косметики декоративної, яку я купувала, але користувалася тільки тональною основою і бронзером час від часу. І були ще цілі палетки, які лежали дуже довго. Зараз я купила трішки простіші, базовіші моделі для мого кольору очей, що привело мене у Львів. Точніше, хто привів? Мій ортодонт. Завтра мені знімають брекети. Слава Богу. Два з половиною роки безперервної боротьби за посмішку, за якісь мої уявні стандарти краси, щоб відповідати ним. І нарешті, витративши купу часу і грошей, мені їх знімають, уже там маючи якийсь рівний плюс-мінус результат, прикус, вже все начебто в нормі. Навіть якщо завтра мені ортодонт скаже, що треба ще поносити, я скажу: ні, знімайте, вже я не можу їх носити, я не хочу, мені вже дуже сильно набридло. Я не розумію, що мені тоді стрельнуло в голову, щоб я зробила ці брекети. Напевно, я більше купилася, що минулий ортодонт сказав, що за рік все можна виправити, вже типу зробити. Ех, в двадцять другому поставила, в двадцять п'ятому знімаю. Я би порекомендувала таким дівчатам, як я, у кого занижена самооцінка, сходити до психолога. Ви зекономите собі дуже багато грошей. Понятно, що звідки там маркетинг, інстаграм, тікток, це нам навіює успішний успіх, що треба бути красивими, гарними, там всі під копірку. Але просто, бляха, скільки бабок я потратила на те, щоб вирівняти один зуб. Це ж, типу, це те, що мені так кумарило, мене, мені не подобався цей зуб. Він не був якимось дуже стрьомним і взагалі, дивлячись зараз на себе тоді, я думаю, що не було куди свою енергію направити, і ти вирішила, типу, зробити нам всім таке западло. Порада всім жінкам, які думають, що з ними щось не так. З вами все так. Ви прекрасні, любіть себе. Головне, щоб ви себе любили. Ви. Більше, ніж це, годі й просити. Коли ви себе полюбите, тоді і оточуючі будуть бачити, насправді оточуючі не так багато бачать ваших недоліків, як вам здається. Просто, типу, коли ви себе любите, ви не дозволяєте себе Ображати там якимись словами, висловами в вашу сторону, що так, таке у вас не те, таке у вас не те. І якщо ви, наприклад, знімаєте себе на відео і викладаєте в інтернет, як я, вам любий може написати слово хуй, і що ви будете робити? Сядете і поплачете? То, блін, таких людей, може це вообще, типу, чувака десять аккаунтів, він вам з десяти аккаунтів напише слово хуй. І що тепер робити? Впасти, вмерти? Ні, треба робити те, що тобі подобається. Коли ти відчуваєш силу всередині себе, на те, щоб творити, зовнішня сила, тим паче інтернетна, вона не має над тобою такої глобальної переваги, вона не складе тобі якийсь нервовий зрив. Мене влаштовує все в собі, тому що є проблеми набагато більші, ніж кривий зуб, і все це дуже відносне. Тому хай я, я звісно, бажаю вам, щоб найбільшою вашою проблемою, найбільшим вашим комплексом це була там якась тьмяна шкіра, аніж щось набагато серйозніше і більше, що може в принципі статися з любою людиною. Просто там фокус на собі, фокус на ментальному здоров'ї, фокус на здоров'ї фізичному, на своєму тілі. Це взагалі окупиться в сто крат завжди і, коротше. А поки що я хочу поїсти. Я ще не знаю, що я хочу поїсти. У мене є думки або піти в бургерну, в Епік Бургер, або піти у французькі канікули, бо я ще сьогодні не пила кави. Але що я там поїм? З іншої сторони, бургер їла в суботу. Іду у французькі канікули, подивлюся, чи там взагалі є місце для мене. Прогуляюся, поки ще є сонечко.
A few moments later.
Я вже повернулася. Зараз вісімнадцята година, але я відчуваю, що я така змучена. Я вже нічого не хочу, тому що я сьогодні встала і так дуже-дуже рано. Пройшлась по книгарням, купила дещо більше, ніж запланувала. Взагалі, деякі книжки із тих, що я навіть не планувала купувати. Але зараз покажу, що я купила в книгарні Старого Лева і в книгарні Є. Я зайшла в книгарню Старого Лева, і деякі книжки, які були в мене в списку покупок, вони коштували дешевше, ніж в книгарні Є. І я їх купила, і в мене ще там щось купила, те, що хотіла. Підемо по порядку те, що я купила в книгарні Є, бо це остання книгарня, в якій я сьогодні була.
Володимир Винниченко, записки Кирпатого Мефістофеля. Я багато чула про них, про ці записки. Я хочу їх прочитати сама і скласти власне враження. Плюс, дивіться, яка обкладинка красива. Це з рубрики «Спонтанні покупки». Друга книжка, я її хотіла і знайшла в дешевшому варіанті в м'якій обкладинці, тому що була в твердій ще. Чотири тисячі тижнів – це про наше життя, про планування, далеку перспективу нашого людського життя. Чотири тисячі тижнів – це скільки тижнів людське життя має. Ще про неї почула у відгуках і дивилась на Goodreads дуже-дуже обережно, тому що є одна книжка, яку я по необережності купила, але, слава Богу, на O L X. Вона була мега невдалою, ідіотська книжка. І я взяла собі Марселя Пруста збірку «У пошуках втраченого часу» і про германтів здалеку і зблизька. Думаю, що це буде, не зрозуміти мене неправильно, я люблю фентезі і читаю його, але для мене ці книжки не є признаком того, що я читаю багато. Об'ємом читаю багато, а я не скажу, що фентезі відкладається в моїй ідентичності і міняє щось в моєму кругозорі або розширює його так, як мені б хотілося, тобто йти в глибину себе, і тому я вибрала Марселя Пруста. Потім додам ще, але я знаю, що вона буде мені нелегко йти, тому я взяла одну, один класичний твір зарубіжний і один класичний твір український. Далі йдуть книжки, які я купила в книгарні Старого Лева, коли я зайшла. Що ж тут за книжки? Тут у мене Люсі Фолі, це «Паризькі апартаменти», детектив. Далі «Усюди жевріють пожежі», Селесте Інг. Ось така. Бачила її на книжковому клубі Ріс Візерспун. Не знаю, про що вона. Ця книжка для мене книжка-загадка. І «Барва пурпурова» Еліс Вокер. Давно її собі хотіла. А, і нарешті взяла. Тому кни- книжки зараз це прям як гарячі пиріжки купую. Ну а зараз, а зараз найголовніша розпаковка. Найголовніша розпаковка цього вечора. Моя вечеря пузатої хати. Зараз в мене буде гречка, буде в мене шніцель курячий, буде в мене комбуча і спокійний вечір за книжечкою. А завтра вже в бій. Довго буду у стоматолога, довго мені будуть знімати ті брекети. Коротше, вже, вже завтра мені знімуть брекети, буду щаслива і буду тримати вас в курсі. Доброго ранку, я вже збираюся до стоматолога. Дуже ранній підйом, нічого не знімала, вчора вирубилася. Сьогодні найголовніший фокус – це закінчити з ортодонтом, і потім вже відпочивати, святкувати і тусити.
Телепорт увечір. Я офіційно можу посміхатися на всі тридцять два зуби. Два з половиною роки від початку носіння брекетів, два ортодонти по тому. Коли мені ортодонт зняв брекети, мені здавалося, що він зняв разом з зубами. <laughs> Настільки це незвичне відчуття. Я просто не можу на це надивитися. Ці зуби, ці зуби, це... Клас, боже, це... Я якби і рада, що вона закінчилася, а з іншої сторони, якби можна було повернутися в дві тисячі двадцять другий рік і сказати собі не роби цього, я би, я би це зробила. Girl, попрацюй зі своїми комплексами, і все, і все пройде. Після ортодонта я поїхала, поїла там своїми новими brand new зубами по дорозі до свого готельчику зайти в Оксану Борійчук і купити щось собі. Всі подружки вже задарені Оксаною Борійчук. Тепер моя черга в цьому році порадувати себе. Що ж, я купила собі дворядне, дворядний чокер, і ми його розпакуємо зараз. Хоп. Ось такий. Такий гарненький. Отже. Ось так він виглядає на мені. Мені здається, що просто чудово. Хм. Тільки трошки вспокою своє волосся, бо воно, як завжди. Ось так я зараз піду в пузату хату їсти. А після цього дівчата, мої подруги, які були теж у Львові недавно, вони ходили на Носферату. Коротше, мені теж захотілося його подивитися. Після того, як вони сказали, що кадри класні, знято класно. Ось так я проведу вечір. Я сьогодні дуже рада такий день, як день народження, купа подарунків. Тому до завтра. Я вже не буду знімати сьогодні.
Сьогодні в мене наполовину вільний день, тому що завтра буде примірка капи, і завтра вже я їду зі Львова. Тож я поснідала, здала аналізи. Мій улюблений шопінг – аналізи. Зараз я хочу піти в чайну, Піднебесна називається у Львові. Вчора побачила її в інстаграмі. В Києві знаю, де сходити, у Львові от перший раз і вдало попалась мені рекламка.
Він п'ється дуже довгий час, а, і це дозволяє вам теж і відчути його більш різноманітний смак, і відчути ефект.
Угу.
Власне, від чаю теж більш повно.
Угу.
Наш перший етап – це підготовка посуду і підготовка нас, власне, до чаювання.
Угу.
Посуд готується тим, що ми його прогріваємо. Перше прогріваємо чайник, там у нас наразі гаряча водичка.
Угу. Що, да. Угу.
Так. І зараз будемо готувати ми. Цей етап є знайомство з чаєм. Для цього ми маємо його в окремій ємності, в чахе. Можемо тут його гарно роздивитись, подивитись, що він в таких кульках скручений маленьких. Ну і, власне, звісно, познайомитись з ароматом. Цього беремо ось так в руки, щоб не розходилось повітря, і гарненько на чай видихаємо носом і вдихаємо на цей аромат назад.
Угу. Ага. Блін, пахне просто офігенно.
Так, це правда. Прям не бійтесь, знаєте, теж дуже так потужно видихати на чайний лист.
Угу.
Ви тоді його прогріваєте, і коли ваше повітря проходить скрізь листочки тепленьке, та-та-та, ви потім на другий вдих, теж такий повний, глибокий, ви відчуваєте цей аромат дуже по-іншому якось, глибше, яскравіше, а, може солодкавіше.
Це ще й така дихальна медитація виходить.
Так, так. А, та, власне, да, ви поки повільно дихаєте, ви теж самі трошки сповільняєте, спокоїтесь.
Мгм.
Плюс, знову ж таки, ви вдихаєте, видихаєте приємні аромати. Теж позитивно впливає якось і на настрій, і на цікавість. А, теж вас налаштовує на певний такий лад душі.
Угу.
Супер. Отже, це було перше знайомство з чаєм. Зараз ми насправді з ним познайомимося ще вдруге.
Угу.
Для цього ми зливаємо воду. Вона буде гріти наступний посуд, а ми в чайнику прогріємо чай. Для цього нам треба прям злити повністю все, що тільки можна. І пересипати в порожній вже чайничок наш чай. А далі ми даємо йому буквально трошки набратися водяної пари, тепла і знайомимось з чаєм вдруге.
Прошу.
Угу. Дякую. О, він вже зовсім по-іншому пахне.
Угу. Власне, з сенчою це теж можна зробити, і вона тоді розкривається зовсім по-іншому. Дійсно таким, знаєте, солодкими, дуже ніжними, весняними такими нотками. Якщо це ще гарна сенча, якась свіжа, от зараз вона та вообще просто.
Да, а самусі, наприклад.
А самуші це є а, легка парова обробка, десь до п'ятнадцяти секунд чайний лист обробляється парою.
Мгм.
От, то він та, якраз зберігає всі свої просто найніжніші властивості. А, власне, зараз ми з вами промили чайний лист. Як бачите, ми використовуємо всю ту ж саму воду, просто заливаємо в чайничок, не заварюючи, зливаємо назад.
Мгм.
Як ви бачите, чай вже має таки трошки свого кольору, але цей пролив вважається технічний, його не п'ють, більше про омити лист, та-та-та, змити якийсь пилочок і розігріти піалочку.
Мгм. Ч- Чисто. Мгм. Мгм.
Ну і, власне, для того, щоб а, ми мали куди діти цей прекрасний чайний настій, у нас є чайні духи, які ми зверху просто його виливаємо, пригощаючи і віддаючи духам першу піалу.
<chuckles> Клас.
Прошу, теж можете пригостити з вашої піали цього дракона і його грудочку золота.
Давайте. Такий, це, здається, камінь багатства він називається.
А,
Мі- мінерал який.
власне, наступний процес заварювання, він буде такий самий.
Мгм.
Заварюємо в чайничку, а, заварюється чайчик достатньо швидко. Перший проливчик зараз ми десь на п'ять секунд з вами зробили. От. А далі ви просто можете потрошку підіймати цей час заварювання. сім секунд, десять секунд, п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок.
Мгм. Мгм.
А, надалі крокуючи більш уже впевнено і так. А...
Але головне, щоб чай не стояв якби в гарячій воді, правильно?
Так, так, чай, власне, у нас в чайничку лишається майже завжди в сухому такому порожньому вигляді.
Мгм. Мгм.
Е, всю заварку ми маємо злити сюди. Тут вже вона може стояти скільки вам завгодно, поки ви читаєте, щось пишете, е, медитуєте.
Мгм. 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 Мгм.
<laughs> От, і вже з чахаю, це чаша справедливості, ви можете зручно теж налити собі в піалочку і вже з піалочки пити. Так ви потрошку порційно собі доливаєте і, власне, чаюєте. Це займає близько півтори годинки. От, то такий теж процес не швидкий, але дуже приємний.
Мгм. Клас.
Е, ну і з таких ще гарних цікавих моментів, е, китайський чай треба пити сьорбаючи. Це прям так, та, це прям треба гарно посьорбати, е, але це дійсно смачніше.
А, як... <chuckles> Мгм.
Можете провести експерименти, повірте, та, як, як коли сьорбаєте, то є смачніше.
А ну давайте я спробую. Я, я просто не можу поняти, що, як він пах... смакує мені.
Ну, це є, власне, якраз магія габи. Я насправді теж, е, для мене це один з таких невловимих чаїв, які я Не завжди можу розгадати.
Я не знаю, це, це просто це, це, напевно, якийсь його унікальний. То що пахне він там якось такі овочеві в нього нотки, а смакує він зовсім по-іншому.
Мгм.
Коротше.
І це тільки перший проливчик, він найніжніший. А зазвичай найбільш насичений буде третій або четвертий.
Ага.
От, то теж враховуйте, щоб ви не перетримали їх. Але загалом габа — це такий чай, який іноді навіть гарно смакує, коли ви трошки довше його потримаєте.
Угу.
От, тому хай вам гарно смакує.
Дякую.
І вам.
Mm. Я вже повернулася до себе в номер і забрала з пошти свою посилку. Я замовила вперше український бренд косметики декоративної. Називається unico. Пробне знайомство з українськими брендами косметики я до цього шукала. Ось цей unico попався мені випадково, тому що в них прикольна рекламка, і я на неї повелася. Це такі два тестера йшли. А що я замовила? Я замовила собі нову туш. Просто звичайна чорна туш. Не пахне нічим, супер. Така от щіточка. Далі, значить, це мультитаскер. Це і помада, і рум'яна, і тіні. Відкриваю при вас. Чик. І хоп. Ось воно дуже маленьке. <laughs> Угу. Ну, це пахне дуже приємно. Ну-ка. Такий от коричневий. Ще що? Останнє. Блиск для губ. Такий от сталевий аплікатор. І він має бути такого ж кольору, як і мультитаскер, такого коричневого. І спробуємо зааплаїти цей блиск. Нічого такий. На губах приємний, не липучий, не мерзкий. Дуже нагадує... Мм, він ще такий з ментолом, прикольний на губах. Нагадує блиск для губ, який в чохлах зараз популярний цієї жінки Джастіна Бібера. Прям задоволена. Класний, класний бренд. Я взяла їхні такі найбільші флагмани просто для знайомства, для проби, які українські бренди косметики, можливо, ви знаєте, тому що це квест знайти його От в інстаграмі я там типу шукаю українські бренди косметики. Я знайшла Пташкин сад з рідкими рум'янами і оце unico. Unico мені сподобався. І ще, і ще, і ще. Я хотіла би почати робити собі іноді манікюр кольоровий. Вирішила, що хочу спробувати зробити сама собі манікюр вдома покриттям. І, коротше, я купила гель-лаки в своєї землячки, в Жанни Ріор. Якщо хтось знає, це у неї бренд Дар, бренд гель-лаків. Вони завжди славилися тим, що у них дуже стійке покриття, немає зміни кольору, воно дуже міцно носиться. І один час вони були представлені в Джибарі, потім вони пропали. Я вирішила, що хочу спробувати з їхніми гель-лаками зробити свій манікюр. Це, це чисто, чисто так побалуватися, подивитися, чи в мене вийде. Типу просто curiosity. Мені цікавість, цікавість бере гору. Перше, мені сподобалося замовити на їхньому сайті, по-друге, комунікація була класна. Отже, з чого я почала? Це їхня база і топ. Колись у Жанни був манікюрний салон в Дніпрі в центрі на Миронова, в тому зеленому будинку, прямо на самому верху, і там був офігезний вид. От фотка з їхнього балкона. Якість була неймовірна, офігенна якість. Потім я поїхала в Київ. Скільки раз я не робила з цим гель-лаком, мені завжди подобалася якість, мені завжди подобалося те, що якось, не знаю, мене завжди тішить, коли в моїх земляків щось виходить, що можна похвалитися, що дніпряни такі от талановиті, такі майстерні бізнесмени. Мої, мої фаворити – це гель-лаки і пиво «Мова». Їхній стаут – це просто щось. Вони теж дніпряни. От, і я взяла, типу, чотири лаки. Кольори. Типу, я супер excited. В мене є лампа У Ф, ці всі розхідники. То от шість позицій в магазині мені вийшли в тисячу триста гривень. Я думаю, десь на пару місяців мені вистачить цього. На пару місяців. Хто робить манікюр вдома, скажіть, мені вистачить такої, такого об'єму на пару місяців цього робління манікюру? Єдине виключення – це в Дніпрі. Я ходжу завжди у Флоу до моєї Наталочки, тому що ми з нею знайомі з вісімнадцятого року. Я ще пам'ятаю, коли Флоу був одноповерховим на Січових Стрільців, коли він тільки-тільки відкрився, туди пішла, і ми з нею такі прикольні педикюри робили, там то з пандою, то з жабенятком. Так ми познайомилися, і я ходжу до неї чисто тому, що це по вайбу моя людина, і мені з нею приємно поспілкуватися. Коротше, це такий час для нас двох. А так, не то, щоб дуже залежна від тих манікюрів, просто от мені схотілося спробувати, я спробую і скажу, чи це не схарить мене. Ось і все. Останні години вже у Львові, в мене в вісімнадцята тридцять потяг. Ранок провела в зборах, зібрала валізу, зібрала всі свої речі. Зараз закину все в камеру сховку і піду снідати.